Все сталося у гуртожитку по вулиці Перемоги. О пів на дев'яту його мешканці почули запах диму. Горіло в квартирі на п'ятому поверсі.
Пошли за ключами, пока вернулись, горело. Скорее всего, что замкнула проводка, потому что там ничего не было включено.
Через дим люди застрягли на останньому поверсі і не могли самостійно вибратись. Рятувальники прибули швидко і почали евакуацію. На свіже повітря витягли тридцять чоловік, та не обійшлося без постраждалих. Чадним газом встигла надихатись літня жінка.
Одна женщина пострадала, значит, первичные, э, первичные признаки э, – это отравление угарным газом, а вторичные, как оказалось, скорой, это гипертоническая болезнь.
Постраждалу відправили до лікарні, пожежу загасили. Однак вона наробила багато лиха. Кімната, де все сталося, згоріла фактично вщент. До того ж водою затопило кілька поверхів. Причина загорання встановлюється. Скоріш за все, це було коротке замкнення. Слідство має вирішити, хто винен у пожежі і на кого врешті буде покладена компенсація за матеріальні збитки.